Бойовий досвід, поранення та 80-кілометровий марш ветеранів у США. Історія черкаського поліцейського зі стрілецького батальйону на псевдо Смарт у матеріалі поліції Черкаської області. Смарт – боєць батальйону поліції особливого призначення, який нині служить у стрілецькому батальйоні Головного управління Нацполіції в Черкаській області. З 2023 року він разом із побратимами захищає Україну на найгарячіших напрямках Сходу.
На даний момент я виконую обов'язки командира роти, але на цьому все не зупиняється. Тобто це не тільки командування, я ходжу і на бойові задачі, і на евакуації поранених. Ну, це дуже різноманітна робота, дуже різнопланова, дуже багатопрофільна. Це не можна так, що ти займаєшся чимось одним і все. Інколи ти виконуєш роботу командира, інколи ти виконуєш роботу звичайного бійця, інколи тобі треба стати і психологом для того, щоб поговорити з особовим складом, донести до них якусь там важливу інформацію або навіть просто підтримати.
За час служби Ігорю доводилося виконувати широкий спектр завдань, контролювати визначені ділянки, утримувати лінію оборони, виявляти та знищувати противника.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, взагалі не було нічого зрозуміло, настав такий короткотривалий хаос, коли ніхто не знав, що і кому і як робити. З часом, потихеньку, поступово ми зрозуміли, що потрібно робити, збільшили кількість занять, підготовки і так далі. І ми потихеньку почали готуватися до того, що і поліція також вступить в бій і буде надавати відсіч збройній агресії Російської Федерації.
Боєць підкреслює, що перед кожним виходом надзвичайно важливими є підготовка і ретельне планування. Від цього залежить успіх операції та життя людей.
Ми пішли в об'єднану штурмову бригаду «Лють». Там вже ми потрапили спочатку в Харківську область, ми вели бої за місто Вовчанськ. Здебільшого це були штурми, зачистки, але інколи нас задіювали і в оборонних боях. Потім після Вовчанська нас перекинули на Донецький напрямок, а саме місто Торецьк. Тоді воно ще було нашим, і бої велися в околицях, в ближніх селах до міста Торецьк. Тільки ти вигружаєшся з машини і починаєш рухатися там до якоїсь там позиції, десь вже неподалік, вже чатують дрони, вони чекають на тебе, і тільки ти починаєш рух, вони починають працювати по тобі.
Перше поранення він дістав у Вовчанську.
Нас дуже сильно давили, і кацапи вони закріпилися в багатоповерховому будинку, і нами було прийнято рішення відпрацювати по ним з РПГ. В процесі відпрацювання з РПГ позаду мене було влучання 120-ї міни, і я отримав осколкове поранення в шию. І коли я відчув, що мені в шию прилетів осколок, ну, я спочатку вирішив для себе, що все, <laughs> я програв. А потім, уже коли ми після виконання бойової задачі я потрапив на стабілізаційний пункт, то мені вже хірург сказав, що хлопче, якби там пів сантиметра правіше, каже, то ми б з тобою вже, мабуть, не розмовляли.
Ігор пройшов багато навчань, тактичну медицину, підготовку зі снайпінгу, тренування з роботи в різних умовах. Крім того, він брав участь у реабілітаційному заході у Сполучених Штатах.
Я їздив в Америку на реабілітаційний захід. В Америці, в місті Вашингтон, проводився марш воїнів, так називаємий Warriors Yomp. Це вперше в Америці проводили таку акцію. Взагалі це все було започатковано в Шотландії. Це марш-кидок для військовослужбовців, які мають бойовий досвід, які отримали поранення. Це дуже гарна можливість для того, щоб поспілкуватися з військовослужбовцями з інших країн. Плюс оцей дух єднання, коли ти зустрічаєшся з людьми, яких ти до цього ніколи не бачив, і ти просто дивишся в їхні очі, і ти розумієш, що вони тебе розуміють.
Без обмежень і без спорядження Смарт пройшов 50 миль, це 80 кілометрів, уздовж річки Потомак та вулицями Вашингтона, повз історичні пам'ятки, меморіал Лінкольна, Національний меморіал Другої світової війни, будівлю Капітолію. Подолавши марш за 21 годину, Ігор отримав золоту медаль.
Українцям є багато чому повчитися в американців, так як вони постійно воюють, і в них вони мають великий досвід, в них повага до військовослужбовців, повага до ветеранів, вона, ну, не скажу, що виведена в якийсь там певний культ, але вона максимально присутня в суспільстві. Тобто, коли ми йшли в футболках з гербом України, прості американці просто підходили і дякували за службу. Тобто в нас теж є такі люди, але їх дуже небагато.
Попри все, нам потрібно вберегти країну, каже спецпризначенець.
Хотілося б, щоб більше нікому не доводилося йти цим шляхом. Дуже сильно хотілося б. Але в цій ситуації маємо, що маємо. Тому я буду радий, якщо якомога більше хлопців, дівчат будуть доєднуватися до нашого підрозділу і виконувати бойові завдання. Тому що нам потрібно вберегти цю країну, бо якщо ми її не вбережемо, то ніхто інший за нас це не зробить.